Вітаю, діти! Ми розпочинаємо наш урок, і сьогодні ми з вами познайомимося з такою корисною програмою, як калькулятор. Але, як завжди, давайте пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами познайомились з корисною програмою перекладачем і навчилися нею користуватися. Пригадуєте? А от сьогодні ми з вами дізнаємося про те, як виникли цифри, якими ми користуємося зараз, а також яка комп'ютерна програма допомагає нам рахувати. Цифри, якими ми зараз користуємося, називаються арабськими. Їх винайшли в Індії, а до Європи принесли арабські математики. В цій системі є 10 цифр: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тому цю систему називають десятковою. І за допомогою арабських цифр можна коротко записати будь-яке саме велике число. Ви ще не вмієте додавати і віднімати великих чисел. І в цьому нам допоможе програма «Калькулятор». Для того, щоб скористатись нею, діємо за алгоритмом. Натискаємо на екрані комп'ютера кнопку «Пуск», обираємо програму «Калькулятор», користуючись лівою кнопкою мишки, вводимо необхідні цифри та дії. Давайте з вами полічимо за допомогою калькулятора, скільки років нашій державі Україні. Для початку ми введемо зменшуване поточний рік 2023 і натиснемо знак мінус. Далі введемо від'ємник 1991. Це рік народження нашої держави України. І натиснемо знак дорівнює. Після цього ми отримаємо результат і дізнаємося, що зараз нашій країні 32 роки.
А тепер давайте з вами спробуємо виконати ці дії на комп'ютері. Отже, внизу екрану у нас є кнопка «Пуск». Натискаємо на неї. Обираємо всі програми і шукаємо отакий от значок. Це і є програма «Калькулятор». І натискаємо на нього лівою кнопкою мишки. У нас з'являється ось такий калькулятор. Отже, пригадуємо, що нам з чого треба починати. Ми натискаємо лівою кнопкою мишки на потрібні нам цифри. Спочатку нам треба ввести поточний рік 2023. Тепер натиснемо знак мінус і введемо дату народження нашої держави 1991. І обираємо значок дорівнює. Отримуємо ось такий результат 32 роки. Що ж, дітки, спробуйте виконати якісь інші обчислення за допомогою калькулятора. А наш урок на сьогодні закінчено. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!